Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна. Сьогодні 30 травня, вівторок, день, коли так звана СВО дійшла до ручки, до бомбьожки Москви, буквально центра прийняття рішень знаменитої російської Рубльовки. Головним напрямом удару по Москві сьогодні стали захід Підмосков'я та південний захід Москви. Безпілотники були помічені в районах Рубльовського та Іллінського шосе, де розташовані будинки представників так званої російської еліти та державні резиденції. Кілька дронів збили в селах Ромашково та Роздори. Їхні назви вам нічого не скажуть, але це менш ніж за 10 кілометрів від резиденції Путіна в Новоогарьово. Тієї самої резиденції, де 2 роки тому почали зводити цілий комплекс споруд за хуяр доларів, серед яких приватна лікарня, приватний спортивний комплекс, готель-пансіонат та гостьовий будиночок площею 4 тисячі квадратних метрів. Це приблизно маленьке футбольне поле. Ось на цій карті видно, де безпілотники, які атакували передмістя Москви, були збиті або просто впали. Вони позначені червоним. Саме в цих районах розташовані помешкання російської політичної та бізнесової еліт, так звана Рубльовка, зокрема, і тут знаходяться маєтки російських силовиків. Тут мають свої резиденції міністр оборони Росії Сергій Шойгу, очільник Росгвардії Віктор Золотов, як мінімум два заступники Шойгу, прем'єр-міністр Російської Федерації Міхаїл Мішустін, міністр фінансів Антон Силуанов. Ціни за котеджі у цій місцевості стартують з декількох мільйонів доларів і сягають 30-40 мільйонів доларів. Ось тут видно, як кучно живуть російські можновладці в тому районі, куди навідались сьогодні дрони і літали над головами персонажів з найвищого ешелону російської влади. Ці кадри навіть коментувати словами про те, що це удари по бідних місцевих жителях, складно, але в Кремлі змогли. Ось так впав і вибухнув дрон в селищі Ільїнка, найближчому до Новоогарьова. А ось це мешканці сусіднього котеджного містечка спостерігають за польотом дрона над гніздом кукушки.
Смотри, вот прям над нашим домом, братан. Прям над нашим домом. Прям на меня летит, сука. Смотри, смотри. Посмотри, брат. Ты видишь? Вот, Рома! Ты видишь?
Саме один з цих БПЛА трохи не дотягнув до державної резиденції Путіна у Новоогарьова. Дрон був збитий за 10 хвилин їзди до самої резиденції.
В січні цього року неподалік цієї резиденції Путіна розташували комплекс ППО, схожий на «Панцир С-1». Ще три дрони долетіли до Москви і влучили в будинки. Вони позначені на карті зеленим. Один із них поцілив у багатоповерхівку на вулиці Атласова. Два безпілотники долетіли до житлових будинків у районі Черемушки, вулиця Профспілкова, та до Ленінського проспекту. Кумедні у них вулиці з минулого, до речі. На Ленінському проспекті БПЛА влетів у квартиру на 14-му поверсі, але не вибухнув. Дані про кількість дронів, які атакували Московію, сьогодні різняться. Мінвійни офіційно заявило про участь в атаці 8 дронів. 3 БПЛА нібито були подавлені засобами РЕП, а решта 5 збиті ЗРК «Панцир» на підступах до столиці Запорєбріка. Так звучить офіційна версія. Російські ж ЗМІ озвучували цифри від 25 до 32 дронів. На перший погляд, такі атаки не мають поки що стратегічного ефекту, бо атакуються не військові чи промислові об'єкти, якщо не вважати військовим об'єктом маєток Шойгу. Але вони можуть мати інший ефект, бо кремлівські функціонери і багатії сьогодні вранці на власні очі побачили і свою особисту вразливість, і неспроможність путінського режиму гарантувати їм безпеку. Засандалені на московські дахи панцирі не вберегли москвичів навіть від цієї атаки. І це поки що 25 максимум безпілотників, а не 40-50 шахедів, як росіяни запускають майже щоночі по Києву. Логічно припустити, що метою було не лише полякати росіян і Шойгу, а й пристрілятись і промацати ППО навколо Москви. І якщо в рамках такої пробної атаки до Москви долітають звичайні дрони, то що буде, коли колись в бік Москви полетять далекобійні ракети? А вони, вочевидь, колись таки полетять. Рівно рік тому, рівно в цей самий день, 30 травня 22-го, The Washington Post писала про те, як важко в Сполучених Штатах просувається тема передачі Україні ракетних систем залпового вогню, дальність яких не перевищує всього лише 70 кілометрів. Надання зброї великої дальності до 300 кілометрів в Вашингтоні і тоді рік тому взагалі відмовлялись обговорювати, щоб не спровокувати Росію. Рік по тому британські ракети дальністю 300 кілометрів вже стоять на озброєнні України і працюють по військових цілях росіян. А на запитання про далекобійні ракети «Атакамс», передача яких досі пробуксовує, Байден сьогодні відповів, що питання не зняте з порядку денного, «Атакамси» все ще в грі.
Is it time for ATACMS for Ukraine? ATACMS for Ukraine. That's still in play.
Атака дронів по Москві і Рубльовці лягає в ланцюг попередніх аномалій на Росії. Таємничий удар безпілотника по Кремлю, вторгнення росіян на Білгородщину, атака морських безпілотників на російський розвідувальний корабель у Чорному морі. Усі вони відбуваються напередодні давно анонсованого і довгоочікуваного контрнаступу і разом з сьогоднішньою атакою дронів на Москву. Все це є лише чотирма поки що з дедалі сміливіших підготовчих кроків, які Україна розпочала цього місяця. Financial Times пише ось так сьогодні про атаку на Москву.
Від символічних ударів до більш стратегічно важливих атак це є частиною стандартної військової практики. Їхня мета, як кажуть в цьому матеріалі українські чиновники зі сфери оборони та аналітики, полягає в тому, щоб обдурити ворога, зламати його плани та сформувати вигідне собі поле для бою перед великим наступом. Ці операції вимагають від Росії витрат ресурсів і залучення військ, і інформаційної протидії, і будуть відволікати увагу ворога, і створюють психологічний тиск. Ймовірно, це і було ось те, про що буквально днями попереджав голова ГУР Буданов після чергової атаки росіян на Україну.
Ви дуже скоро про це пошкодуєте. Наша відповідь не забариться. Чекайте, скоро всі все побачать.
Як написав сьогодні після атаки на Москву один з російських провоєнних телеграм-каналів, якщо метою атаки на Москву було посіяти паніку серед населення, то факт появи українських безпілотників у небі над Москвою достатньо для цього зробив. Судячи з коментарів пропагандиста Соловйова, удар по Москві і Рубльовці мав ще один несподіваний ефект. Росіяни радіють тому, що бомблять саме Рубльовку.
Ребят, а чё вы эту хреновню пишете? Вам что, нравится то, что удар идет по Москве? Вы еще начните укронацистам аплодировать. Чего вы так радуетесь? Ах, Рублевка, а там не русские люди живут? Не наши с вами соотечественники? Ах, Москва, а что, все москвичи на смузи фалафельный? Чего вы так радуетесь? Что вы из себя-то корежите? Или уже у нас не единая страна, не единый народ?
МВС Росії відповіло на атаку дронів на Москву оголошенням в розшук Валерія Залужного. Боже, дай головнокомандувачу сил зупинитися на кордоні Росії. Ну і до наших баранів. Все ж швидше, ніж російські ракети і дрони, нас знищить таки корупція, бо ні дрони, ні ракети не вправляють мізків тим, кого призначають на ключові посади в наших центрах ухвалення рішень. Рівно 70 днів протримався в своєму кріслі щойно призначений керівник Укрзалізниці Євген Лященко, перш ніж до нього завітали детективи НАБУ. 70 днів, Карл, 2 місяці. В березні Лященка призначили на цю посаду. Сьогодні НАБУ нагрянуло з обшуками в його кабінет. Деталей поки що мало і офіційної інформації від правоохоронців взагалі немає. Джерела ЗМІ повідомляють, що голову правління Укрзалізниці підозрюють в участі у схемі з відкатами на тендерах для Укрзалізниці. У справі нібито фігурує навіть автомобіль, який отримав один із посадовців Укрзалізниці за певні послуги. Це була історія про корупцію номер раз. Історія номер два. Спеціалізована антикорупційна прокуратура оголосила в міжнародний розшук депутата Київради від партії «Слуга народу» Владислава Трубіцина.
Також вони вимагають стягнути в дохід держави заставу, яка була внесена за нього – 10 мільйонів 800 тисяч гривень. А щойно його знайдуть, взяти під варту. Але Трубіцина, очевидно, не знайдуть. 13 травня Трубіцин перетнув кордон в пункті пропуску Рава-Руська і більше не повертався в Україну, тому діаспора українських корупціонерів на Заході поповнилась ще одним бійцем. На те, що Трубіцина ми більше ніколи не побачимо, вказує те, що його адвокати припинили його захист, і прокурор попросив призначити йому адвоката з Центру безоплатної правової допомоги. А 5 днів тому, 25 травня, Трубіцина передбачливо виключили з фракції «Слуга народу» у Київраді. Трубіцина та ще 5 його спільників НАБУ і САП звинувачують в організації корупційної схеми. Схема проста. Люди розпоряджали столичним майном, мандат на це їм давав депутатський мандат Трубіцина, і за хабарі роздавали дозволи на розміщення кіосків в кількох районах Києва. Розмір хабарів оцінюють в понад мільйон гривень. Схема ця мала б запам'ятатись вам з моїх попередніх випусків, де я вже розповідала про Трубіцина буквально недавно, тим, що в матеріалах справи, які зачитували в суді, в одному із епізодів фігуранти на записах говорили фразу «Я так понимаю, что курирует все вопросы Татаров, потому что он, Трубицын, раз в неделю к нему типа ездит на полный отчет». І ні, це не у мене татарофобія, як хтось написав під вчорашнім, здається, відео. Це у когось в центрах ухвалення рішень татароманія, бо Татаров вилазить скрізь, де в державі відбувається подібне лайно. І поки щось не зміниться в центрі ухвалення рішень в цьому питанні, нічого не зміниться і в боротьбі з корупцією. Темпи каденції керівників на хлібні посади, які і так пришвидшились до 70 днів, тільки будуть скорочуватись. Завтра в апеляційному суді спробує оскаржити свій запобіжний захід, тримання під вартою або застава 107 мільйонів гривень, екс уже голова Верховного суду Всеволод Князєв, пійманий на хабарі у майже 3 мільйони доларів. Сьогодні оскаржити свій арешт і заставу вже намагався його спільник, адвокат Олег Горецький. Його адвокати просили зменшити розмір застави з 80 мільйонів до менш ніж 2,5. Горецький переконував суддів тим, що Україну не покидав, хоча міг це зробити, наприклад, через систему «Шлях», і додав, що є військовозобов'язаним і країну не збирається покидати. Бувають моменти, коли ці чуваки згадують, що вони військовозобов'язані. Також Горецький жалівся, що в київському СІЗО немає укриття, тому існує загроза його життю. Суд, попри все, залишив адвоката під вартою з призначеною раніше заставою 80 мільйонів гривень. Сподіваюсь, так само завтра вирішать і по самому Князєву. Втеча Трубіцина мала б бути прекрасним прикладом того, куди діваються військовозобов'язані, щойно їм зменшують застави. Якщо, звичайно, це все не є втіленням особливого бачення боротьби з корупцією, коли всі корупціонери з України просто виїдуть. Ну і остання історія на сьогодні. Міністр освіти і науки Оксен Лісовий, якого підозрювали у плагіаті, як і його попередника, сьогодні повідомив, що відмовився від свого наукового ступеня кандидата наук.
10 днів тому уряд затвердив механізм добровільної відмови від наукового ступеня. Як написав Лісовий, він першим і випробував цей механізм відмови. Триматися за формальні для себе статуси не збираюся, важливіші реальні справи та дії, написав міністр, додавши, що настав час сформувати нову культуру академічної доброчесності, де буде місце тільки для справжньої послідовної науки. Слідом за міністром освіти офіційно відмовився від наукового ступеня доктор технічних наук і голова Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки і інновацій Сергій Бабак. Ви могли запам'ятати Бабака тим, що під час передвиборчої кампанії президента він називав абсолютно реальними розрахунки одного з експертів штабу, який переконував, що для забезпечення зарплат вчителям на рівні 4 тисячі доларів на місяць вистачить усього лише 200 мільйонів доларів на рік.
Це абсолютно не є фантастика, це абсолютно реальні цифри, які можна забезпечити.
В своїх розрахунках вони тоді помилились всього лише одним нуликом, тому вчителі досі не отримують по 4 тисячі доларів зарплати на місяць. Жартую, не тому. Бабаку теж закидали плагіат в наукових роботах. Сьогодні він повідомив, що відмовився від наукового ступеня. Країна зараз бореться за своє майбутнє, відмовляючись від усього старого, що тягнуло її назад, так би мовити, самоочищається. Ми робимо те саме, написав Бабак у Телеграм. Я б теж, підсумовуючи сьогоднішній день, хотіла сказати, що в цей рік, в ці дні, поки росіяни бомблять щоночі нас, а невідомі дрони бомблять уже Москву, країна мала б самоочищатись прискореними темпами від плагіаторів, від корупціонерів, від олігархів, від політиків-популістів, від агентів російського впливу у високих кабінетах, бо все старе, як каже голова комітету освіти, мало б обнулитись цією війною. Але поки що так не є. Поки підозрюваних в корупції випускають під заставу і дають втекти за кордон, їхні наступники будуть продовжувати красти і бити антирекорди перебування на посадах. 70 днів, хто менше. Поки олігархи не візьмуть під опіку по бригаді і не озброять її до зубів з усього того, що награбували за 30 років, вони і далі будуть лише олігархами, як би вони не переконували сьогодні суспільство і антикорупційні органи, як Василь Хмельницький, наприклад, до якого зараз завітало НАБУ, що тепер вони інвестори і меценати. Бо всі їхні пожертви на ЗСУ, гуманітарку і освіту майбутнього не реабілітують їхнє минуле, бо все це лише дрібні гроші в їхніх кишенях. Відмова міністра і голови комітету від наукових ступенів буде лише обіцянкою і красивим жестом, поки міністр і голова комітету не зроблять щось, щоб зламати цю практику і змінити ставлення до докторських і кандидатських як до пісульок, які з будь-якого ківи роблять прилічного чоловіка. Більшість цього не буде зроблено ніколи, думаю, але дещо, сподіваюсь, таки буде. Якщо не зараз країна буде самоочищатись, то коли? Крапка на цьому в мене на сьогодні. Бережіть себе і будьте обережними. Сьогодні може бути ще важча ніч, ніж попередні, бо оголтєлі, вочевидь, будуть мститись. Але ми все одно переможемо всіх. Побачимось. До завтра.